Впевнена, що зерна знань ростуть у молодих душах урожаєм мудрості. Нехай новий навчальний рік примножиться новими ваговими здобутками, буде цікавим для нас усіх, плідним і, головне, мирним для нас, для нашої школи, для нашої неньки України. Я щиро дякую усім вам і бажаю усім міцного здоров'я, бажаю щастя, добробуту, процвітання. Нехай світлим і радісним буде кожен новий день і кожен новий рік життя нашої школи. Зі святом!
Ми просимо Галину Іванівну нагородити кращих учителів та учнів школи.
Баштанської загальноосвітньої школи номер два оголошується Люлько Тетяні Григорівні, голові профспілкового комітету Баштанської загальноосвітньої школи номер два.
Ану, бурхливі оплески.
Подяка Баштанської загальноосвітньої школи номер два оголошується Саєнко Ніні Сергіївні за багаторічну працю та з нагоди тридцятиріччя школи.
Діти, вітаємо учителів, вітаємо!
Відмовляюся читати. Дипломом Миколаївського Малої академії наук України нагороджується Береза Лілія Юріївна, учитель Баштанської загальноосвітньої школи номер два Баштанської районної ради.